Як думаєш, скільки коштує час у криптобоса з України? Коротше, розказую тобі топ п'ять найбагатших криптодіячів України та їх годинники. Підпишись. На п'ятому місці Міша Чобанян, засновник першої української криптобіржі Kuna Exchange. Під час різних криптотусовок, форумів, заходів на його руках бачили годинник Ablo Big Bang Unico, який коштує приблизно двадцять п'ять тисяч баксів. Зашкварно, але годинник справжнього криптовалютного банкіра. На четвертому місці у нас, як завжди, чиновники. Олександр Борняков, заступник міністра цифрової трансформації України. На публіці він, звичайно, в офіційному костюмі і з Omega Seamaster, який коштує шість тисяч доларів. Цікаво, який годинник він має не на публіці. На третьому місці у нас засновник, як би ви думали, Trustee Wallet Жека Арангелов. Засновник нашумівшого криптогаманця, нещодавно на інтерв'ю його бачили в прикольному годиннику TAG Heuer Carrera. По ціні він умовно доступний, коштує чотири з половиною тисяч доларів. Такий собі мікс кежуала, спорта та стилю. Підпишись, якщо хочеш продовження, бо ми ще не дійшли до найоригінальніших варіантів. На другому місці представник WhiteBit Влад Лавренюк. Взагалі часто без годинника або з Garmin, або з Apple Watch. Ну, це наша людинка. Бізнес у руках, час у смартфоні. І перше місце рейтингу наш український Віталік Бутерін. Звати його Степан Сулакшин, розробник DeFi протоколів. Ходить зі звичайним Casio, прямо як Бутерін, але дешевше, за двадцять п'ять доларів. Взагалі він каже, годинник – це не головне, а важливо це час, у який ти зайшов у ринок. Українські криптани хто які, хтось з люксом, хтось скромні, але час тече в блокчейні.